Окуляри для FPV дронів SKYZONE Cobra X, версія 4, зазначено на упаковці. Окуляри мають ось такий вигляд в коробці, інструкція, багато кабелів для підключення до зовнішніх моніторів. Ось. USB-C. Ось такі вставки пом'якшувальні. І самі окуляри, які виглядають ось так. Навігація в окулярах здійснюється за допомогою таких коліс прокрутки, що допомагає при навігації. Також є багато портів для підключення до різних джерел живлення, слот під карту пам'яті, HDMI для підключення до монітора в тому числі. І живиться від акумулятора, батареї і USB-порта. Також має високе HD роздільну здатність екрана 1280 на 720.